Привіт, любі підписники! Ви на каналі NORway, я Марина. Я розповідаю про своє життя у Норвегії, тимчасове життя. Я хочу поговорити про мовне питання. Я проживаю в комуні Фьорд. В цьому регіоні говорять на діалекті ніношк. Тим паче багато людей говорять на досить дивному діалекті, який не розуміють родичі, які приїжджають сюди погостити. Я знаходжусь в такій ситуації, що я вивчаю букмоль. У нас на мовних курсах дають студентам букмоль, українцям, біженцям вивчати, а вся громада розмовляє на ніношк. І що це нам дає? Займаючись біля 5 годин у тиждень, весь інший час люди на робочій практиці або на роботах, у нас немає можливості працювати з ніношком. Так, може ще в магазині там щось запитати, в розмовній сфері, на побутові теми можна зорієнтуватись, але я до сих пір, коли роблю уроки з дітьми, я складно розумію ніношк. Що робити? Вивчати поверх ніношк зараз, коли я дуже страждаю над вивченням букмоля, це не варіант. У мене вже постраждала англійська. Зараз можу суттєво постраждати букмоль і толку не буде в ніношку. І усі роботодавці розводять руками і кажуть: ну, ти реально не володієш ніношком, і найкращий варіант змінити комуну, переїхати в інше місце, де говорять на букмолі. Отже, докотились до того, що в Норвегії утискають мій букмоль. <laughs> У моїй громаді утискають букмоль, тому що тут всі люди говорять на ніношки. Ну, що я маю сказати? Непросто, незрозуміло, тим більше, коли мої директори, моє начальство, яке приїхало з Алісунда, теж не розуміють ніношк граматично, не можуть виправляти тексти, статті. І це виглядає досить дивно. Тобі говорять про те, щоб ти тут працював, ти мусиш говорити, володіти ніношком в той самий час, як інші люди, норвежці, не володіють ніношком. Тому я роблю висновок, що ти просто українець, а ще й не володієш ніношком, тому у тебе тут проблеми. Тримаємось. І, як то кажуть, є така заповідь негласна: не роздражай і не роздражаємий будеш. Усім добра!